Добрий день всім.
Доброго дня.
Да. Що ж, колеги, можемо приступати до роботи. Є у нас кворум, Марія, так?
У нас є 14 членів виконкому, можемо розпочинати засідання.
Все, тоді розпочинаємо. Переходимо тоді до порядку денного. У нас є до порядку денному 13 питань, так? Я думаю, що можна переходити до затвердження. Хто за порядок денний? Одноголосно рішення прийнято. Ще будуть якісь питання додаткові, Марія?
Ні, додаткових питань немає, рухаємось по порядку денному.
Все. Тоді переходимо до порядку денного. Перше питання. Зачитуйте і тоді. Да.
Перше питання про місцеву інвестиційну раду Рівненської міської територіальної громади. До вашого відома, це питання, на яке я буду доповідати. Підготувало управління економіки департаменту, оскільки немає в відпустці працівники, які готували, я коротенько розкажу про місцеву інвестиційну раду Рівненської міської територіальної громади. В змінах до бюджету на 25 рік є зміни, які говорять про те, що місцеві громади повинні створити місцеву інвестиційну раду для складання середньострокового плану на 3 роки. Цей середньостроковий план буде складатися із проєктів бюджету розвитку, тобто це є будівництво, реконструкції. І коли буде створений цей середньостроковий план, він буде затверджений виконавчим комітетом, і це буде йти як додаток до прогнозу на 26 рік, який ми сформуємо. Створюється місцева інвестиційна рада у складі голови, це секретар міської ради, заступників міського голови, керуючого справами, також всіх керівників виконавчих органів Рівненської міської ради. Так, а також розроблене положення про дію цієї місцевої інвестиційної ради. Це якщо коротко.
Колеги, є якісь запитання стосовно цього проекту? Якщо нема, тоді переходимо до голосування.
Немає.
Хто за?
18, так.
Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про діяльність комісії встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Доповідає Петрик Олена Леонідівна, директор департаменту соціальної та ветеранської політики.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконкому. На виконання постанови Кабінету міністрів номер 560 травня 2024 року була створена комісія по встановленню факту здійснення догляду за особою, яка потребує такого догляду. За цей період було проведено 177 обстежень, обстеження всі виїзні, За результатами встановлення факту догляду були видані акти, з якими громадяни зверталися за отриманням відстрочки від мобілізації. Але враховуючи те, що ми беремо на себе комісійно дуже велику відповідальність, хочемо доповнити положення моментами дозволу робити фотофіксацію моментів обстеження, а також здійснювати опит сусідів для підтвердження факту здійснення догляду. А також за результатами виявлення, що люди, яким надається постійний догляд, вмирають, повідомляти територіальний центр соціальної підтримки та комплектування для того, щоб там розуміли, що вже догляд не здійснюється. Нами розроблено положення в новій редакції. Прошу підтримати даний проект рішення, затвердити положення в новій редакції. І з 1 вересня ми оновимо ще склад комісії. Ще хочу додати, що до складу комісії входять депутати всіх фракцій нашої Рівненської міської ради. Але, на жаль, складається така практика, що депутати не беруть участі у засіданнях даної комісії. Тому просимо нам дозволити і делегувати, здійснити перегляд персонального складу даної комісії.
Добре, колеги, які запитання стосовно даного проекту?
Немає.
А можете сказати, хто не бере участь?
Простіше сказати, хто бере участь, часом Тимощук.
Ми говоримо зараз про депутатів.
Да.
Тому що комісія здійснюється, виїзд цієї комісії здійснюється один-два рази в тиждень. І в більшості це 5-7 об'єктів, які ми їздимо по факту один раз. Якщо один раз, то більше може бути напрямків. Якщо два рази в тиждень, то це може бути по 4, по 5.
Так. Ну, здебільшого ми робимо логістично, щоб швидко об'їздити всіх заявників. Скажу, що за липень у нас було 20 обстежень. Ну, багато звернень.
Добре, колеги, більш питань немає. Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Дякую.
Наступне питання про комісію щодо розгляду заяв окремих категорій громадян про призначення грошової компенсації за належні для отримання
Жилі приміщення.
жилі приміщення. Доповідає Петрик Олена Леонідівна.
Департамент соціальної та ветеранської політики забезпечує реалізацію чотирьох постанов Кабінету міністрів, відповідно до яких здійснюється розрахунок грошової компенсації на придбання житла окремим категоріям громадян. Далі ці кошти надходять за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим, і відповідні громадяни мають можливість придбавати житло. Ще в 2016 році була утворена комісія, вона діюча, але постійно перейменовувалася в зв'язку зі змінами постанов Кабінету міністрів. На даний час діє наша комісія, затверджена в листопаді 2023 року, очолює дану комісію секретар міської ради Віктор Володимирович Шакірзян. Комісія працює.
Але в квітні цього року в департаменті була проведена перевірка Держаудитслужби і було дано ніяких зауважень. Всі рішення були прийняті вірно, нецільового використання коштів не виявлено, але було дана пропозиція, що необхідно розробити положення про діяльність зазначеної комісії, якби регламент її роботи. Департаментом розроблено і просимо схвалити дане положення про комісію щодо розгляду заяв окремих категорій громадян про призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення. Додам, що самі повноваження, порядок розгляду документів, які документи необхідно подавати, це все визначено постановами Кабінету міністрів України. Але ще враховуючи, що це питання розглядається в серпні, прошу в пункті третьому рішення слова до 1.8.25 замінити на 1.9.25 року.
Колеги, є які запитання стосовно даного проекту? Прошу тоді голосувати.
Немає.
Хто за?
Із змінами голосуємо.
Так, одноголосно. Рішення прийнято. Зі змінами. Йдемо далі.
Наступне питання про комісію із встановлення факту проживання особи без реєстрації місця проживання, непроживання особи за місцем реєстрації. Доповідає Петрик Олена Леонідівна.
З практики роботи є випадки, коли дійсно люди проживають не за зареєстрованим місцем реєстрації. В разі, якщо це йде звернення за призначенням деяких видів державних соціальних допомог, пільг або субсидій, департаментом здійснюється обстеження і встановлюється факт проживання особи не за місцем реєстрації або не проживання за місцем реєстрації. Але є випадки, коли громадяни звертаються до органів місцевого самоврядування з інших питань, які не врегульовані постановами Кабінету міністрів. Тому й виникла потреба в утворенні комісії встановлення факту проживання особи без реєстрації, місця проживання, не проживання особи за місцем реєстрації. Скажу, що основними завданнями комісії є встановлення факту проживання особи без реєстрації місця проживання на території Рівненської міської територіальної громади або встановлення факту непроживання особи за місцем реєстрації, складання акту про встановлення факту проживання особи без реєстрації, місця проживання, непроживання особи за місцем реєстрації, а також видача довідки про проживання особи без реєстрації, місця проживання, непроживання особи за місцем реєстрації. Прийняття даного рішення дозволить вирішити ряд соціальних питань мешканців Рівненської міської територіальної громади, а також пришвидшить вирішення їх питань, з якими звертаються. Прошу підтримати даний проект рішення і положення.
Добре. Дякую, чудово. Колеги, є які запитання?
Немає.
Дякую. Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за?
Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Маріліна. Далі у нас, Маріліна, що у нас іде?
Стан захворюваності населення та боротьбу з епідемією туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу. Доповідає Обуховська Лариса Іванівна.
Всім доброго дня. В закладах охорони здоров'я надалі продовжується активна робота щодо запобігання виявленню захворювання на туберкульоз і СНІД. Порівнюючи дані за півроку цього року, ми маємо 40 нових випадків по захворюваності на туберкульоз в порівнянні з першим півріччям минулого року, де було їх 60. Це, ну, як зазвичай, переважає легеневий туберкульоз. Із 40 випадків 38 – це легеневий, минулоріч їх було 52. Серед рецидивів, серед занедбаних форм туберкульозу цьогоріч 5, минулого року було 6. Абсолютно немає випадків захворювання на туберкульоз серед дітей і підлітків не зареєстровано в цьому півріччі, що говорить про позитивні фактори. Активно співпрацюють наші заклади первинки щодо виявленню і підтвердження туберкульозу, а надалі пацієнти переходять в обласну інфекційну лікарню, ну і, в принципі, отримують там лікування. Громадські організації здійснюють свою діяльність щодо супроводу і контролю за прийомом протитуберкульозних препаратів, вже коли пацієнти перебувають на амбулаторній стадії лікування. Щодо ситуації по СНІДу, по нашій громаді, ВІЛ-СНІД інфікованих по нашій громаді зареєстровано 1800 членів громади, які мають цю проблему. Досягнута в цьому році, народжено за перше півріччя 6 діток від матерів від ВІЛ-позитивних батьків. Того року таких діток було 2, але досягнуто повне припинення передачі від матерів діткам ВІЛ-інфекції, що говорить про позитивні результати за цим напрямком діяльності. Ну, так що в довідці представлено, скільки бесід, скільки проведено заходів щодо профілактики і виявлення туберкульозу, ну, але в цілому цифри говорять про позитивні результати цієї роботи. Якщо є запитання, готова відповісти, в довідці більш детально представлено.
Чи є запитання?
Можна констатувати, що тенденція досить позитивна, виходячи з тої таблички. Тому які запитання? Питань немає.
Добре, колеги, прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Про хід виконання міської програми соціально-правового захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Доповідає Перетятко Світлана Миколаївна, заступник начальника служби у справах дітей.
Доброго дня всім. Програма соціально-правового захисту дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб із їх числа, у нас функціонує з 2017 року. Основними завданнями цієї програми є захист законних прав і інтересів дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Основними завданнями щодо дітей-сиріт є те, щоб ці діти проживали у сімейних формах виховання. На сьогоднішній день у нас на обліку в службі у справах дітей перебуває 219 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. З них 90, майже 97% влаштовані в сімейні форми виховання. На сьогоднішній день тільки 8 дітей знаходяться в закладах інституційного догляду. І ми працюємо над тим, щоб і ці діти були влаштовані в сімейні форми виховання. На сьогоднішній день плануємо створення ще двох прийомних сімей. Також працюємо над тим, щоб діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, виховувалися в хорошій, гарній сім'ї, яка дає дітям все для того, щоб вони залишалися в цій сім'ї, і працюємо над тим.
Добре, дякую. Чи є питання по цьому, по ходу виконання міської програми? Бо вона у нас всі є, представлена, що
Ні.
Є, добре.
питань немає.
Немає.
Ми плануємо продовжити дію програми на 2026-2028 роки і хочемо винести на сесію міської ради дану програму.
Добре, дякую. Віктор Володимирович?
Да, можемо голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Про створення прийомної сім'ї. Доповідає Перетятко Світлана Миколаївна.
До нас поступила заява від сім'ї Заморських про створення прийомної сім'ї. Дана сім'я вже працювала, створений на базі цієї сім'ї був і дитячий будинок сімейного типу, і прийомна сім'я. Люди знають, що це за робота, і на даний час вони знову хочуть створити прийомну сім'ю. Всі показники для цього є, вони у нас стоять уже на обліку як кандидати 17 червня цього року. Планують влаштувати дітей віком 13-18 років від 1 до 3 дітей.
Добре, дякуємо.
Добре, колеги, є якісь питання? Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне про створення прийомної сім'ї.
Також звернулося подружжя Шкалюків Олександра Миколаївича Шкалюк, Тетяни Іванівни. Також всі є дані для того, щоб на базі їхньої сім'ї функціонувала прийомна сім'я. Є висновок про те, що вони можуть бути прийомною сім'єю. Всі документи подали, все гаразд із сім'єю. Також хочемо, щоб на базі цієї родини функціонувала прийомна сім'я. Планують влаштування дітей віком 6-13 років від 1 до 3 дітей.
Зрозуміло. Колеги, є якісь запитання? Прошу тоді, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Наступне питання про погодження розміру щомісячної плати за навчання у мистецьких школах Рівненської міської територіальної громади у 25-26 навчальному році. Доповідає Мосійчук Ганна Володимирівна, начальник управління культури і туризму.
Всім доброго дня. <clears throat> Дане рішення підготовлене на основі поданих пропозицій директорів мистецьких шкіл громади. Хочу зазначити, що розмір плати за навчання орієнтовно збільшився на 15%. Як і раніше, зберігається соціальний захист окремих категорій дітей, і це з них плюс-мінус 40%, які повністю звільнені від плати за навчання у мистецьких школах. Це рішення дозволяє зберегти як і фінансову стабільність мистецьких шкіл, так і підвищити якість освітніх послуг, водночас зберегти соціальну справедливість та доступність освіти для дітей пільгових категорій. Прошу підтримати дане рішення про погодження розміру щомісячної плати за навчання в мистецьких школах Рівненської міської територіальної громади на 25-26 роки.
Дякую. Чи є в когось якісь запитання?
Ні, немає. Немає.
Прошу, колеги, тоді голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую. 17. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від 10.10.23 року номер 86 про затвердження переліку нерухомого майна, що є власністю Рівненської міської територіальної громади. Доповідає Смоловик Олеся Юріївна, начальник управління комунальної власності.
Доброго дня всім присутнім. Пропоную до розгляду проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету, вже озвучене, в принципі. Вказаний проект рішення стосується змін до нерухомого майна, яке є власністю громади.
Зміни пов'язані з приватизаційними процесами, пов'язані з інвентаризацією майна, це внаслідок якої було коригування площ, і в зв'язку з тим, що були змінені балансоутримувачі. Проект рішення поділений на три частини. Перша частина – це саме стосується змін балансоутримувача або площі нерухомого майна. Друга частина – це приміщення, які у нас ми вилучаємо з переліку. В основному це є приватизаційні об'єкти, відбулася приватизація. І остання третя частина – це ми поділили один об'єкт, це Майдан Незалежності, приміщення Рівне книги, поділили на два окремих об'єкти. В зв'язку з чим один залишився, змінилася площа в переліку, а другий ми доповнюємо. Прошу підтримати цей проект рішення.
Колеги, є які запитання?
Да, готова доповісти.
Немає.
Добре. Хто за?
Дякую.
Одноголосно рішення прийнято.
Про розгляд звернень громадян, підприємств, установ та організацій з житлових питань. Доповідає Кучерук Ігор Петрович, заступник начальника відділу по обліку та розподілу житла.
Добрий день.
Вітаю.
Це рішення складалося на <clears throat> розглядалися всі питання в цьому проєкті рішення розглядалося на засіданні громадської комісії житлових питань. Декілька квартир виключаємо з числа службових установ, декілька включаємо. Деякі установи поділили своє житло між своїми працівниками. Ну, просимо підтримати вказаний проект рішення.
Чи є питання?
Немає.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про включення жилих приміщень до фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Відповідає Гудима Руслан Орестович, директор департаменту інфраструктури та благоустрою.
Доброго дня. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні та про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, розроблено дане рішення, за яким передається 4 кімнати в гуртожитку і одна однокімнатна квартира до житлового фонду. Відповідно до домовленості Віктора Володимировича з норвезькою стороною, в них були проведені ремонти, і тепер ті квартири відповідно до конкурсу ми зможемо передавати внутрішньо переміщеним особам. Прошу підтримати дане рішення.
Колеги, є які запитання?
Немає.
Дякую. Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Про результати конкурсу з визначення суб'єктів господарювання на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів на території Рівненської міської територіальної громади. Доповідає Гудима Руслан Орестович.
Відповідно до закону України по управлінню відходами був проведений конкурс, визначений переможцем. В даному рішенні якраз і стосується того, що ми затвердимо конкурс і будемо заключати угоду з переможцем даного конкурсу.
У мене все. Прошу підтримати дане рішення.
Чи є якісь питання?
Немає.
Якщо питань немає, Віктор Володимирович повертається, ми переходимо до голосування. Віктор Володимирович.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Є наші питання?
Це було останнє питання по порядку денному. Дякую за
Є якісь, можливо, є у вас якісь запитання, пропозиції, побажання?
Гарного продуктивного дня.
Дякую. І вам тихого дня.
До побачення.
Дякую. До побачення. Дякую.
дня. До побачення.
Навзаєм, щасливо.
Побачення.
До побачення.